Друзі, сьогодні не лише великий день для фанатів серії Half-Life, а й знакова подія для всієї ігрової спільноти, адже рівно двадцять років тому, шістнадцятого листопада дві тисячі четвертого, вийшла легендарна Half-Life два, яка змінила уявлення про відеоігри для багатьох. Серед таких гравців виявився і я. З тих пір, як вперше познайомився з нею, Half-Life два стала моїм фаворитом. З того часу жодна гра не змогла мене настільки вразити. Half-Life два стала для мене уособленням ідеальної гри, взірцем справжнього ігрового мистецтва. Хе, і ні, ще не настав.
Цей день.
Час близький, але це не огляд, не детальний розбір Half-Life два, а ностальгічна подорож на честь її двадцятиріччя, у яку я запрошую вас поринути разом зі мною, де ми згадаємо спадок цієї легенди. І те, як вперше запустили Half-Life два, та які враження вона справила на кожного з нас. Отож, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і це ювілей Half-Life два.
It's been five years. It looks like hell.
Це презентаційна технодемка Half-Life два на виставці І три у дві тисячі третьому році, де був продемонстрований такий графічний реалізм, деталізація оточення, анімація облич персонажів, який в ті часи був можливий лише у межах голлівудських кіностудій. А це небачена до того в геймдеві реалістична фізика у грі, яку продукував революційний рушій Source, від якої весь зал, затамувавши подих, виплескував оваціями і щирим здивуванням, адже ніхто не вірив тому, що бачить, бочкам, які від пострілу в підвісну панель інертно скочуються одна за одною вниз,
Exactly how you expect.
незграбному Гордону, який зіштовхнув монітор доктора Кляйнера у його лабораторії.
Oh, do be careful.
Тому що гра дозволяла власноруч барикадувати вхід, аби сховатись від комбінатів. Жалюзям, які під шквалом куль стрибали туди-сюди, дивувались, як за допомогою граві-гармати можна було вирвати трубу для опалення і прибити нею противника. Розчавити солдатів комбінату зв'язкою залізних балок, вистріливши в трос. Кинути гранату під сміттєвий бак, щоб той звалився на противників. Дивувалися реалістичні хвилі вибуху гранати.
Фізиці тіл. Але знаєте, публіку шокували навіть не самі дії, а те, як реалістично вони були відтворені. Тобто в грі одна дія впливала на іншу, створюючи ланцюжок з фізичних послідовностей. Труба для опалення не лише вбила комбіната, а й влучила у автомат з водою, як наслідок бляшанки посипалися сходами. Зв'язка балок не просто заскриптовано зірвалась на противника і зупинилась, а продовжила інертно гойдатися, згодом мало не прибивши й самого Гордона, якби той не пригнувся. Фізика у Half-Life два – це ефект доміно, ефект метелика, коли, запустивши певну ланцюгову реакцію, неможливо передбачити її наслідки. Тому фізика в Half-Life два – це не просто голлівудські заскриптовані сцени з реалістичною руйнацією, це повноцінний інтерактивний ігровий світ, де кожен фізичний об'єкт має власну модель поведінки та взаємодії між собою. Але коли Half-Life два нарешті вийшла, вона не лише вразила гравців своєю фізикою, не лише перевизначила жанр шутерів від першої особи, а вплинула на багато, багато інших ігор поза межами свого жанру. Half-Life два після свого виходу стала взірцем для наслідування, вона й досі є головним орієнтиром індустрії, як будувати багатогранні ігрові всесвіти, подавати свою історію, створювати цікавий дизайн рівнів та захоплюючий різноманітний геймплей. Як сьогодні пам'ятаю, як в мене очі на лоба полізли, коли я вперше запустив Half-Life два. І ні, це не був дві тисячі четвертий рік, тоді в мене були важливіші справи, і я пішов у перший клас. Вперше я запустив Half-Life два у дві тисячі одинадцятому році. Але, друзі, давайте так, що після того, як я розповім вам свою історію знайомства з Half-Life два, ви в коментарях розкажете свою. Домовились? Так от, вперше я запустив Half-Life два у дві тисячі одинадцятому році, коли батьки купили сестрі ноутбук для навчання, і я, маленький шкільник, на вихідних тихенько собі грав на ньому ігри. Рубався в джі ті ей San Andreas, Need for Speed Most Wanted, Counter-Strike і ще багато ноунеймних ігор, назви яких зараз навіть і не пригадаю. І от все почалось з Counter-Strike, а саме з Counter-Strike Source, яка мені дуже швидко набридла, адже сюжетні ігри для мене завжди були перш за все. І от захотілось мені чогось нового, а інтернету в мене тоді не було. І всі ігри, які мені тоді привозив брат, по колу мені вже набридло проходити.
Oh shit. Here we go again.
І почав я шастати в себе по папках, надіючись, що може там ще щось завалялось, може я щось пропустив. І таки так, прогавив. Прогавив гру, яка в майбутньому стане моєю улюбленою. Як це сталося? А виявляється, Counter-Strike Source перед тим, як продаватись окремо, розповсюджувалася в комплекті з Half-Life два. І от в папочці з Counter-Strike Source була ще одна гра зі схожим логотипом, який називався ейч ел два. Спочатку я не придав цьому значення, адже не очікував, що у папці з однією грою може бути ще одна. І от я чисто випадково запустив інсталятор якоїсь гри, яку раніше не грав, і це виявилося Half-Life два.
І мене в ній вразило абсолютно все. Графіка, звук, подача сюжету, реалістичне середовище, геймплей. Пригадую, як в далекому дві тисячі одинадцятому я довго не міг повірити, що Half-Life два дві тисячі четвертого року випуску. Ми з другом думали, що вона максимум дві тисячі десятого, доки не додивилися в інтро гри, що виявляється, вона вийшла у дві тисячі четвертому. Стосовно сюжету, звісно, я не розумів тоді усіх його тонкощів, тієї витонченої геніальної подачі оповіді. Я взагалі не розумів дев'яносто відсотків з того, що відбувалось на екрані насправді. На початку з'являється якийсь дивний чолов'яга в костюмі і каже нам, що час прокидатись, тому що на нас чекають великі справи. Тут ніякої тобі мапи, списку завдань тощо. Такий підхід капець як мене заінтригував, адже нічого подібного я ще досі не бачив. В грі нема катсцен та персонажів, які б викрили експозицію сюжету. Я увійшов з такими ж знаннями про всесвіт Half-Life два, як і Гордон, дізнаючись хоч якісь деталі про обстановку в грі від якогось іншого чувака з телевізора та перехожих. Та й те, що головний герой називається Гордон, ми дізнаємось від якогось Барні згодом. Такого рівня занурення та інтриги я вже більше не відчував у жодній грі з тих пір. Пам'ятаю, як вперше вийшов на площу міста і побачив той величезний стовп в небі, як побачив триногого робота заввишки у багатоповерхівку. І серед усього цього футуризму був вражений, що гуляю містом, яке зовні нагадувало мені Львів. Це було щось із чимось, це був вибух моєї уяви. І я, як підліток, який звик, що в шутерах тобі одразу ж дають зброю і кажуть «стріляй», був здивований тим, як неспішно гра знайомить мене зі своїм всесвітом. Але все ж найбільше мене шокувало, що я в свої тринадцять років не закрив її на п'ятій хвилині, не розуміючи, що відбувається, а захотів піти далі, розібратись, що відбувається. Також пам'ятаю, як сильно мене вразила інтерактивність та достовірність середовища, та як можна було взаємодіяти з предметами.
Oh, I thought you were a cop.
He's one of us.
Як нарешті мені вручили пістолет і почалась перестрілка на колії, де мене вразив рівень постановки. Вразило, що кулі пробивали дерев'яний паркет, як солдатів комбінату відкидало вибухами легкозаймистих бочок, як на стінах залишались бризки кетчупу, як реалістично розсипалось скло, як у главі через канали на кожному кроці можна було ламати конструкції, як будучи під водою я бачив сліди куль. Пам'ятаю, як мене вражали і водночас спантеличували головоломки, адже усі вони були зав'язані на фізиці. І над деякими я сидів добрих сорок хвилин, доки не доглупав, як їх вирішити. Ті прокляті сині бочки і той міст. Пам'ятаю, наскільки я був шокований, коли мені дали катер, як мене переслідував гелікоптер, як падала ця вежа, як навколо все вибухало і розліталось. Прифігів від глави ми не ходимо у Рейвенхольм, від того, що гра взяла курс на справжній горор, коли буквально десять хвилин тому ми збивали гвинтокрил комбінатів. Був шокований врученою мені граві гарматою, якою можна було взяти циркулярну пилу і просікти чотирьох зомбі. Пам'ятаю, яке полегшення відчув, коли нарешті вибрався з шахт Рейвенхольму і вийшов на поверхню, і почув цю музику.
Пам'ятаю главу шосе сімнадцять, ті відкриті локації, які я із захопленням досліджував, той міст, краєвиди, заворожуючий інструментал, який пробирав до кісток. Пам'ятаю, як за допомогою всього лише одного феромона керував армією мурашиних левів, як за мною гнався Страйдер і знову ж таки ця музика на фоні. Пам'ятаю, як був вражений нетиповим, креативним дизайном рівнів, варіативністю гри, гнучким геймплеєм, який майстерно підлаштовувався відповідно до ситуації. Так, таких слів я ще тоді не знав, не вмів правильно описати те, що відчував, але підсвідомо все розумів, адже я не міг відірватися від геймплею. А той об'ємний, соковитий звук, неймовірна музика, яка відповідала настрою кожної ситуації та тону кожної локації. Мені здавалося, що я знаходжусь там, всередині гри. Пам'ятаю, що подумав, цікаво, скільки ще є подібних ігор, де все було б реалізовано настільки круто. Як виявилося, таких проєктів більше нема. Адже в індустрії нема жодної гри, де б сюжет, його стиль оповідання, персонажі, побудова всесвіту, атмосфера, фізика, геймплей, саунд і левел дизайн були одночасно реалізовані на такому захмарному рівні якості. Завжди, от завжди, якою б та чи інша гра не була культовою, якась складова в ній все ж переважає. І це не означає, що десь щось погано реалізовано, просто зроблено більший акцент, чи то на геймплеї, чи атмосфері, або ж на сюжеті та персонажах. Є ігри, де однаково круто реалізовані один, два, три чи навіть чотири аспекти, але один чи два все ж просядуть, і все одно на якійсь складовій буде більший фокус. Саме тому Half-Life два є унікальною, адже в ній круто абсолютно все. А ще більш вражає, що я кажу це про гру, якій двадцять років. Звісно, з деякими тезами ви можете не погоджуватися, у кожного своє сприйняття, я розумію, але факт залишається фактом. Half-Life два, напевне, є найвеличнішою грою всіх часів. Лишень оце мало хто наважиться признати. І повірте, це мені не говорить тринадцятирічний підліток.
Це як почати свою кар'єру кіномана з «Спуститися берега», а потім усе життя шукати серіал, який вразить так само. Кандидатів, які наблизяться до геніальності цього шедевру, може бути кілька, але всі ж ми знаємо, що це найвеличніше шоу в історії кінематографу. От із Half-Life два схожа ситуація. Вона в моїй голові задала настільки високий стандарт того, якою має бути гра, що з тих пір я щосили намагався знайти, що зачепить мене настільки ж. Але ставши старшим, зрозумів, що це неможливо. Так, є багато крутих ігор, є культові шедеври індустрії, але є Half-Life два. Друзі, давайте подякуємо старому складу Valve за те, яку гру вони створили. І усією нашою спільнотою пропоную відзначити цю велику подію перепроходженням Half-Life два або ж першим знайомством з нею, хто ще не грав цей шедевр ігрової індустрії.
In the meantime, this is where I get off.